Ну, давайте не буду сильно затягувати, і ми закінчимо цю роботу. Хочеться додати штрих. Штриха, да? Для того, щоб затемнювати щось в наших роботах, ми використовуємо штрих. Ну, штрих, він, звісно, буває дуже різний, особливо, якщо ви займаєтесь графікою. От, там дуже цікаві є приклади штриха, але ми з вами будемо використовувати зараз штрих тільки для затемнення, да, чогось, якихось діляночок. От, як наносити штрих? Штрих я раджу вам наносити трошечки по діагоналі. Ну, такий класичний метод, да, коли у нас одна лінія повторюється, да, декілька разів. От. Трошечки густенько намагайтеся, одна біля одної. Ну, з часом воно у вас вийде так, як треба. От. Спробуйте. Навіть якщо ви трошки виходите за лінію, нічого дивного. Нормально це все, не страшно. Якщо хочете трошечки затемнити цю діляночку, то не треба давити олівчиком. Просто проведіть іще раз один шар штриха трошечки під іншим кутом. Наприклад, ось так. Ось так. Бачите? От.